<clears throat> Зараз вже менше посадкової цибулі стало. От така залишилась синя по двісті.
А дуже добра яка?
Радар двісті.
Я знаю.
Добрий день. Білі гриби е, були на початку, так. <clears throat> Зараз запитаємось. Ось така сто п'ятдесят, ось така є. Ось така, добрий день. Так, і так вже нема багато все. Вже, вже так, як колись раніше не було, вже дуже мало.
Вже дуже мало.
Ви тільки одна стоїте на гурт по сто десять.
На гурт сто десять.
Ось така буде, якщо більше будете брати.
А так? сто п'ятдесят.
А по скільки білі гриби ціна?
триста.
По триста. А сушені?
двісті п'ятдесят.
По двісті п'ятдесят за сто грам. По скільки капуста сьогодні? Добрий день.
Капуста сегодня тридцять, на гурт двадцать восемь.
По тридцять, а на гурт двадцять вісім.
Да, поднялась.
Ого! Ще більше підняла.
Подписчикам двадцать семь.
Підписникам по двадцять сім.
Пані, дуже смачна, ми в тіктоці вас бачимо.
<laughs> Так, бачите, є капусти багато. двадцять вісім на гурт.
Капуста сітками двадцять п'ять двадцять шість. Сітками.
Капуста, а сітками двадцять п'ять двадцять шість.
Да.
Ось така.
А сеченая капуста, то е, да, по тридцать.
Січена по тридцять.
Класно.
Так.
Солодка капуста.
Поднялась, потому что, потому что дорого.
М-м, клас. А морква?
А морква пятьдесят шесть.
п'ятдесят.
Да.
Все, це є перше місце, так?
Не, не перше место, шестнадцать пятнадцать.
Не перше?
Я тут, вот, покажи мне.
шістнадцяте-п'ятнадцяте місце. <laughs> Казали, що ви дуже приємний продавець.
Дякую вам. Я за вас сколько подписчиков дешевле сделал.
<laughs>
Зранку.
Добрий день. По чому ваша капуста?
Добрий день. На голубці двадцять п'ять.
На голубці? На голубці по двадцять п'ять така ціла. А якщо січена?
Січена тридцять гривень, піднялась ціна.
По тридцять гривень знов піднялась ціна.
двадцять вісім гурт.
двадцять вісім гурт.
Капуста арен.
А по скільки зелена цибулька?
Цибулька десять.
По десять. А кріп петрушка по скільки?
сто за кілограм. двадцять, тридцять, сорок, сто.
Кріп петрушка, яка ціна?
десять гривень за пучок, сто за кілограм, сто за кілограм.
По десять гривень і сто за кілограм.
Гарний кріп, гарна петрушечка.
А салата?
Салатка шістдесят. Ромен є червоний, є зелений ромен.
шістдесят. А ось ці ромен?
Е, шістдесят за кіля. І зелений, і червоний.
шістдесят і червоний, і зелений.
Дуже гарний.
По скільки пекінка? По сорок. Перчики такі маленькі є, вазоночки гарні. І це їх є багато. По скільки перець?
Гуртом п'ятдесят п'ять.
Гуртом. По п'ятдесят п'ять. Скільки такий помідор?
Такі по сто двадцять.
По сто двадцять. А дайкон?
Дайкон сорок п'ять.
По сорок п'ять. А ось це що за помідор?
Чорний принц черрі.
Чорний принц черрі, скільки він?
сто три.
По сто тридцять. Гарно. Різні ціни. Ось є ось такі навіть по сорок п'ять. Сливка довга, така по сорок п'ять є. І по тридцять менше є.
Скільки перець?
Ящиком шістдесят три.
Ящиком. По шістдесят три. А помідор?
Весь такий красивий донос. шістдесят вісім.
По шістдесят вісім.
Такий шістдесят, такий сорок.
Такий шістдесят, а такий сорок. А кукурудза по скільки?
три, п'ять, дванадцять, десять.
три, п'ять, дванадцять, десять. По-різному є ще кукурудзка. Дивіться, яка ніжка.
Там три чотириста десять, три чотириста.
Ніжка.
Будь ласка.
Добрий день.
Добрий.
По чому у вас такий перчик? Ой, випадає.
Перчик п'ятдесят п'ять.
Цей п'ятдесят п'ять. А скажіть, брокколі і цвітна?
сто десять і, і брокколі цвітна.
І брокколі, і цвітна по сто десять, а пекінка?
тридцять вісім.
По тридцять вісім. Це є дев'ятий ряд, двадцять третє місце. Тут у нас теж є перчики різні, можна на аджійку взяти собі і так. Скільки геркулес? Добрий день.
Да, сто шістдесят.
По шістдесят. Геркулес є, а капі?
Також.
Також шістдесят. Є ось такі п'ятдесят на роздріб. А чилі у вас є? По п'ятдесят. Ось такий перчик по тридцять п'ять і ось такий по тридцять. Це є дев'ятий ряд, дев'яте місце. Є також тут на роздріб ціни є. Ось пекінка, перці різні. По вісімдесят п'ять жовтий є. І по тридцять ось такий зелений. Гіркий перець є і по сорок п'ять, і по п'ятдесят, є різні ціни. Ось зелені помідорки по двадцять.
Зараз, зараз брата подзвоню.
Ось такий перчик по п'ятдесят п'ять. По сорок гривень ось така є ця пекінка. Це є місто Львів, ринок Шувар. Ось такі по сімдесят п'ять геркулес. І по сто гривень ось такі черіки є. Ось такі перчики по сорок.
Без до двох ящиків, це й наша ціна, то, то по двадцять п'ять.
Це по двадцять п'ять.
Грійтеся ними, шуркайте, загрівайте.
Так, по двадцять є. А по скільки гарбуз?
дванадцять гривень.
По п'ятнадцять. А по скільки такий помідор? Ящиком. По сорок п'ять. Скільки цвітна?
Е, цвітна, як було?
А як була?
Завтра вам дві гривні.
<laughs> Я ж забула.
По базарі сто гривень.
По сто гривень. А синя капусточка ось така?
Синя три.
Синя по тридцять, а пекінка?
Пекіночка сьогодні по сорок гривень на гурт, як, як завжди.
По сорок на гурт. А брокколі?
сорок гарна, тридцять п'ять, брокколі. Та тут теж сотка робоча по базарі.
сто. По сто. Добрий день. В чому картопля? По двадцять п'ять, а цибуля? По п'ятнадцять. А скільки дайкон? По сорок п'ять. А біла фіолетова? По тридцять. Тут класна така ялтинська така типу цибулька. По скільки вона?
сто тридцять.
По сто тридцять.
Що ще є? А пекінка?
тридцять.
По тридцять. А ось така цибулька?
п'ятдесят.
п'ятдесят. А огірок то теж ваш? А огірок ваш? По сто десять. Ось такий огірочок по сто десять. А, а яка ціна картоплі?
Така тридцять.
По тридцять. Ось така картопля по тридцять. Добрий день. По скільки така картопля?
двадцять чотири.
По двадцять чотири. От є.
двадцять п'ять і двадцять сім.
двадцять чотири, двадцять п'ять і двадцять сім. По скільки морква? По двадцять. По скільки капуста? По двадцять п'ять. Чесничок, ось Любаша по сто двадцять, Месідор сто двадцять. Ось така на роздріб по сто. Любаша є по вісімдесят, ще є така дрібніша вже, ярий сто. Є олія нерафінована, квасолька по сімдесят, бо мене виправляли Т, не можна казати по сімдесят.
У мене так на метр вийшло п'ять штук.
Ось така квасолька є.
Біленька.
Чи то на зберігання, спитайся. Бо то на посадку є і на зберігання.
Є різний. Є різний чесничок. Коротше, дуже велика черга, неможливо туди пробратись навіть. По скільки картопля?
двадцять три.
По двадцять три. А буряк?
тринадцять, п'ятнадцять, десять.
тринадцять, п'ятнадцять і по десять. По скільки капуста?
двадцять чотири.
По двадцять чотири. Скільки картопля така?
двадцять три.
По двадцять три. А ваша картопля?
двадцять чотири.
По двадцять чотири.
Білорус, Королева Анна, Мелоді.
Білороса, королева Анна і Мелоді. По скільки картопля?
По двадцять п'ять.
По двадцять п'ять. А така морква? По двадцять. Так, Мелоді по двадцять три і Білороса по двадцять чотири. Скільки ваша картопля? двадцять три. Скільки ваша картопля? По двадцять чотири. Так. Якщо більше ста кілограм, то по двадцять три. Бананка.
двадцять сім, три.
По двадцять сім ось така бананка. А ось така бананка по тридцять. Зараз покажу. Ось така бананка по тридцять. Світліша. Ось тут є картопелька. По скільки картопля, добрий день?
Добрий день. двадцять сім гривень банан.
По двадцять сім гривень бананка. Ось така. А морква?
тридцять гривень картопля.
По тридцять гривень ось такими мішочками можна маленькими купляти. Скільки картопля? двадцять три? А посадкова? По тринадцять. Який це сорт? Мелоді. Добрий день. Скільки ваша така картопелька?
Добрий день. Е, двадцять чотири.
По двадцять чотири. А який це сорт?
Е, є білоруса, королева, мелодія.
Білороса, королева, Анна і Мелоді. А морквочка?
Ну, по двадцять гривень.
По двадцять гривень. Ще й квасолька у вас така гарна.
Да, вісімдесят.
По скільки? По сто вісімдесят? А, по вісімдесят.
вісімдесят.
Ой, а що це така ціна шалена? По вісімдесят така квасолька. А по скільки така картопля?
тридцять.
По тридцять. А що це за сорт?
Бананка.
Бананка. А ось така картопля? По двадцять п'ять. Добрий день. Ой. По скільки буряк?
тринадцять гривень.
По тринадцять. А картопля ваша по скільки? По двадцять три. Дивіться, яка. Добрий день. Скільки ціна цибульки?
чотирнадцять.
По чотирнадцять. А така картопля? По двадцять три гривні. Дивіться, яка біленька, гарна. А по скільки капуста? По двадцять п'ять.